дев'ятнадцятого вересня Верховна Рада України врешті-решт перейменувала низку українських міст та сіл, <clears throat> відклавши перейменування кількох спірних назв на пізніший термін. Загалом йдеться про десять міст і ще три сотні сіл. Отже, Новомосковськ Дніпропетровської області стає Самаром, Першо, е, Першотравенськ е, тої ж Дніпропетровської області стає Шахтарським, Первомайськ <clears throat> Луганської області Сокологірськом, Молодогвардійськ Луганської області Отаманівкою, Сєвєродонецьк е, Луганської області Сіверськодонецьком, Червоноград Львівської області е, Шептицький, Дружба Сумської області Хутір Михайлівський, Красноград Харківська область, Берестин, <clears throat> Первомайський Харківська область, Златопіль, Ватутіне Черкаська область, Багачеве. Прекрасні назви, які свідчать про добрий смак українців, коли вони давали імена своїм населеним пунктам. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і ви на каналі Свіжої історії, який варто підтримати вподобайкою та вашою підпискою. Отже, дереф... дерусифікація йде на марші, і ми підходимо до того моменту, коли постає питання, а що нам робити з назвами дуже важливих українських міст, які нам залишились у спадок, маю на увазі назви, а не міста, від російських імператорів. Ми підходимо до таких великих міст, як Одеса та Херсон. Ну, очевидно, є й інші міста е, з назвами аналогічними, е, назви, які звичні для всіх українців, для самих городян, але тим не менше, це назви, які дістались нам у спадок від імперії. З назвою Херсону ситуація дещо простіша. Ця назва виникла у тисяча сімсот сімдесят восьмому році. До того це місто мало два подібні варіанти назви – <clears throat> Більховичі або Біліховичі. А нову назву придумала імператриця Катерина Друга на честь грецької колонії Херсонес у Криму в рамках її грецького проекту. Проект цей, і ось тут Ердогану доведеться напрягтися, передбачав розгром Османської імперії та відновлення Візантії. Тобто це та магістральна лінія, <clears throat> якої, як на мене, притримується і сам Владимир Путін.
Тут все зрозуміло, головне донести мешканцям міста цю інформацію, а далі хай собі думають. З Одесою, як на мене, все набагато складніше. І проблема не лише в одній назві і в тому, що Одеса значно більше місто. Власне, назва так само пов'язана з тим таки уже згаданим мною грецьким проектом Катерини Другої, пам'ятник який прибрали з Одеси, і він його більше, він більше не псує це місто. Сама назва Одеса походить від давньогрецької колонії Одесос на місці сучасної Варни. З цим же проектом е, пов'язані й інші псевдогрецькі назви, як Севастополь, Сімферополь, Ольвіополь, Тирасполь та інші. Однак зараз не про це. Звісно, Одеса має свої давніші докатерининські назви, оскільки ніякого міста Катерина Друга не засновувала, а лише перейменувала наявне. Це і Одес, як стара українська назва, і Коцюбіїв, назва, що була в місті ще до шістнадцятого століття. Вона пов'язана <clears throat> з польським шляхтичем Кочубою Якушинським. При цьому ця назва мала кілька варіантів: Кочубіїв, Качубіїв, Качубий, Качибей, Хаджибей, Гаджибей, Аджибей. Е, Хаджибей, тобто той, хто здійснив хадж. Османська назва, яка, якою називалось місто до тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року. І найдавніша назва Істріан, ну, ймовірно, вона використовувалася у шостому-третьому століттях до нашої ери. І, і все це питання, відповідь на які мають дати історики, як би мала правильно називатись Одеса. Проблема у тому, що навколо Одеси створено міф, який, зокрема, зачіпає і сучасну назву. Власне кажучи, вона є одною з основ цього міфу. Отже, спробуємо коротко відтворити його суть. Одеса – це такий собі, таке собі багатомовне вільне місто, Порто-Франко, яке оточ... відокремлено від навколишньої території своєрідним муром. Це центр такого європейського, російського, грецького світу, який живе сам по собі незалежно від навколишнього українського світу. Вони не пересікаються і, Місто досить бандитське у цьому ж таки міфі. <clears throat> Це і Одеса мама, і Ростов папа, міф, над створенням якого працювали численні вихідці з Одеси, часто євреї, хоча, мабуть, не завжди, які народились і виросли в Одесі чи недалеко від неї. Але більша частина їхнього свідомого життя минула за межами цього міста. Часто у Москві, рідше у Санкт-Петербурзі, він же Ленінград, які померли там же, на тих російських теренах. Їх постійно тягнуло у, у, у рідне для них місто, вони його дуже любили, але, як правило, дистанційно. В Одесу вони, як і інші туристи, приїжджали на літо, ну, можливо, зупинялися у своїх родичів, але не більше. Це любов не городянина до міста, це любов туриста. Це давало їм непогані прибутки і загальносоюзну славу, а також славу світову, правда, світ був переважно російськомовним. Власне, це середовище відзначалось і відзначається значною агресивністю до всього українського. Проблема у тому, що руйнація цього міфу досі не відбувалась і навіть не почалася. Але вона дуже посилено культивується на Росії. Але, як всякий міф, його можна руйнувати тільки іншим міфом – українським. Підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна!